І, на жаль, на Запорізькому напрямку був втрачений зв'язок з ним певний час, дуже довго, це практично 1,5 року, ну, рік і 5 місяців, якщо бути точним. І це звістку нам, коли сказали, мабуть, минулого тижня, що, на жаль, підтвердився.
У нас завжди ж проводяться постійно якісь тренінги, якісь навчання, колективні роботи. То Сергій завжди виступав. У мене ще десь вдома є відео, я, може, колись дружині передам, як ми там малювали всякі там плакати туди-сюди. Ну, дуже багато було таких моментів, от, ну, приємним з ним. Він завжди шуткував, ну, весело було вообще в колективі з ним працювати.
Знаєте, мені навіть сьогодні згадувався той момент, коли почалася війна, і ми були в укритті, всі спускалися. Він завжди всіх підтримував словами. Ось важка втрата, молодий, перспективний чоловік, тато. Світла йому пам'ять і низький уклін, і щире співчуття і рідним, близьким.
Виручив, може.
Згадала, як він весілля її згадала, як вони любили одне одного, дуже любили, кохали, але вона дуже переживає, і дитина дуже-дуже плаче, він собі не може, я не знаю, як він то перенесе, а за маму то й мови немає. Да.